Учора ввечері, коли ми з Крісті молилися, ми обидва почули: достатньо впасти одному доміно, і всі вони почнуть падати. Я вірю, що це стосується прориву і справедливості для багатьох особисто, церкви і всього світу в цілому. Значні затримки та демонічні перешкоди намагалися зупинити падіння першого доміно, але ось-ось ми побачимо, як воно впаде. Ворог намагався запобігти і затримати наступну сцену п'єси. Але хоча її можна відкласти, ніщо не може зупинити те, що Бог планує відкрити. Справедливість має запанувати, відплата має здійснитися. Сухі кістки волають, і настав час зітхнути. Достатньо однієї хмаринки розміром з людську долоню і однієї краплі дощу, що впала на суху землю, щоб посуха почала припинятися. Досить з'явитися тріщині в стіні греблі, щоб зрозуміти, що насувається потоп. Достатньо одного крихітного прориву, і чудотворна сила, пов'язана з ним, починає вивергатися з місця ураження. Достатньо, щоб решітки почали трястися, і ви зрозумієте, що очікування майже закінчилось. Саме у такому становищі перебуваємо ми. Ворота зачинилися, година пробила, настав світанок. Здавалося, що надія згасла, але раптово у пилу зародився перший паросток життя. Починаючи з цього тижня і в наступні тижні ми побачимо, як почнуть падати перші кісточки доміно. Я кажу це, проголошую це, пророкую це, кісточки падають, перешкоди падають, гіганти падають в ім'я Ісуса. Хто ти, о могутня гора? Ми наказуємо тобі впасти в море зараз. Прийшов час викрити зло і відновити справедливість. Прийшов час, щоб над вашим життям і над усіма народами була прочитана книга Псалмів два. Настав час Господу вдарити своїм молотом і зруйнувати задуми, спрямовані проти нас і народів. Багацько людей впали на землю, страждаючи душею, пригноблені та відчуваючи себе побитими нескінченною війною без будь-яких змін. Але цього тижня сядьте біля його ніг і подивіться, як те, що було відкладено, почне виконуватись. Підніміться, могутні воїни, струсіть із себе розпач, гіркоту, розбитих сердець, від невиконаних обіцянок і шок від битви, тому що ми ось-ось побачимо, як падають кісточки доміно. Хід битви змінився. Не відволікайтеся цього тижня на другорядне шоу, яке виглядає як головне. Не звертайте уваги на спритність рук противника, коли почнеться справжнє шоу. Давайте будемо сповнені рішучості та зосередимо увагу. Тремтіти будуть перед Господнім ім'ям на заході і перед славою Його на сході. Обрушиться він, як гірський потік, що рухається подихом Господнім. Ісая п'ятдесят дев'ять дев'ятнадцять. Нейт Джонсон.